Элохим, Эль Шаддай, Адонай, славу нам являй. Яхве Рафа, Элохим, Эль Шаддай, Адонай, славу нам являй. Аллилуйя, Яхве, Рафа, Элохим, Эль Шаддай, Адонай, славу нам являй. В Твоїй присутності, Господь, щезнуть всі вороги мої. В Твоїй присутності, Бог мій Цар, щезнуть всі вороги мої. Алілуя. Ти приготував, Господи, трапезу перед моїми ворогами. Ти намастив оливою, єлеєм голову мою. Ти наповнив чашу мою. Алілуя. І навіть якщо я піду долиною смертної тіні, я не буду боятися зла, бо твій жезл і твій посох пастира і Бога мого великого. Вони заспокоять серце моє, Єшуа, Твоє ім'я, то мир і спокій моєму серцю. Алілуя. О, в Твоїй присутності, Господь, щезнуть всі вороги мої. Слава Тобі, Царю мій, Господь. Ти пасеш нас, Господи, серед лілій. Ти пасеш нас, Господь, там, де багато пажиті солодкої води. Ведеш нас туди, Господи, до Твоїх джерел, до Твоїх істочників.
Алілуя, там, де тече вода в життя, тече вода в життя, вічне з тобою наш Бог, вічне з тобою наш цар Ішуа. Там, де тече ріка твоєї любові, твоєї любові, Господь, там, де ти наповнюєш мене до краю, що чаша моя наповнена, аж виливається. Алілуя, алілуя. Господь, благословлю Твоє святе ім'я. Від ранньої зорі, Господь, душа моя благословляє Тебе. Ще не було ранішньої стражі, душа моя вже співала Тобі, що Ти великий цар, що Ти Господь над всім, алілуя, благословлю Твоє святе ім'я. Коли прокинуся, Боже, в північ і буду опівночі і буду благословляти Тебе за Твої праведні суди, співати Тобі, мій Бог, співати Тобі, мій цар, алілуя, алілуя. Царюй в серці моєму, царюй, царюй, Господь, царюй. Ти на престолі, Боже, Ти на престолі, а я вклоняюсь Тобі. Ось де гармонія, ось де, Боже, Твоя правда і істина, коли Ти, Боже, Твоє ім'я в центрі мого життя. Алілуя, слава Тобі, слава. Ти тримаєш, Боже, нас, Ти заспокоїш наші серця і душі, Боже, Ти оновлюєш наш дух в Твоїй присутності. Ми, Боже, сильні в Тобі, сильні, Боже. Ти кажеш, Господі, що ми стаємо сильними, як льви, Боже, що ми не боїмося, що ми наступаємо на змія, що ми наступаємо і уражаємо його прямо в голову. Алілуя, слава Тобі, Боже, це Твоя сила в нас, це Твоя природа, це Твій дух, який Ти дав нам, Боже. І ми, Боже, маємо це сьогодні тут на цій землі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, алілуя, алілуя, алілуя. Ми ступаємо по цій землі, і вона, Боже, освячується.
Бо Ти, Господи, ідеш разом з нами. Твій Дух, Боже, наповнює цю землю з кожним, Боже, ісповіданням, з кожним, Боже, кроком віруючої дитини Твоєї. Алілуя, слава Тобі. Ой, слава Тобі, Боже, Ти великий, святий, могутній, наповнюй землю, являй славу, наповнюй землю, являй славу, наповнюй землю, являй славу. Ми прагнемо Тебе, прагнемо Тебе, прагнемо.